Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо другий варіант пастки на ферзя. Вони коротенькі і легенько їх можна запам'ятати, коли бачите таку ситуацію, як можна виграти ферзя. Ми граємо за білих. Білі розпочинають королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають на Е п'ять. Білі роблять класичний хід конем на F три на, з нападом на пішака. Чорні захищають пішака ферзем ходом на F шість. Білі ходять слоном на C чотири, розігруючи італійські, італійську партію. Чорні ходять ферзем на G шість, напавши на безкоштовного пішака одного і другого. Два безкоштовних пішака, два удара ферзем по пішакам. Це можливий хід і вполне реальна ситуація. Білі захищають свого пішака короткою рокіровкою. Чорний ферзь забирає беззахисного пішака на Е чотири. Білий слон забирає пішака на F шість, шах. Чорний король забирає з радістю безкоштовного слона на полі F сім. І тут білі ставлять хорошу вилочку конем на поле G п'ять. Шах і напад на ферзя. Куди б не підходив король, а йому захищатися не можна, є такі